Як, майже, непомітно пурхає скляний метелик. Скляний метелик – майстер камуфляжу та виживання в тропічних лісах. Тропічні ліси є неймовірно складними та конкурентоспроможними екосистемами, де виживання вимагає постійної адаптації та інноваційних стратегій. І серед незліченних істот, які населяють ці ліси, є один вид, який особливо вражає своєю витонченістю та майстерністю маскування – скляний метелик Грете Оуто. На перший погляд цей метелик може здатися чимось звичайним, але при найближчому розгляді стає зрозуміло, що це втілення еволюційного генія. Мене завжди захоплював світ комах, їхня неймовірна пристосовуваність і здатність процвітати в найрізноманітніших середовищах. Але скляний метелик – це щось особливе. Її прозорі крила – не просто кумедна витівка природи, а результат складної еволюційної роботи, спрямованої на виживання в умовах постійної загрози з боку хижаків. Мистецтво маскування, як прозорі крила допомагають метелику вижити. Прозорість крил скляного метелика чи не найпомітніша його риса. Але що стоїть за цим явищем? Справа не в тому, що крила метелика зроблені з якогось невидимого матеріалу. Швидше, це результат складної оптичної ілюзії, створеної мікроскопічною структурою крил. Як пояснюють вчені, поверхня крил вкрита крихітними, нерівномірно розташованими наностовпами. Ці опори створюють градієнт показника заломлення світла, який мінімізує відбиття видимого світла. В результаті крила виглядають майже прозорими, що робить метелика неймовірно важкою мішенню для хижаків, особливо на тлі густого листя тропічного лісу. Це явище нагадує принцип невидимої оптики, технології, яка використовується для створення практично невидимого для людського ока камуфляжу. Лише скляний метелик використовує цей принцип на мікроскопічному рівні, демонструючи дивовижну інженерну точність, якої еволюція досягла протягом мільйонів років. Я думаю, що це чудовий приклад того, як уявна простота може приховувати неймовірну складність. Прозорі крила скляного метелика – це не просто красивий зовнішній вигляд, а складне пристосування, яке забезпечує виживання в суворих умовах тропічного лісу. Хімічний захист, токсини як щит від хижаків. Але камуфляж – це лише одна частина рівняння виживання. Скляна моль також покладається на хімічний захист, щоб відлякати хижаків. Личинки цих метеликів харчуються рослинами сімейства пасльонових, які містять токсини. Ці токсини накопичуються в організмі гусениці і переносяться дорослою особиною. Це явище відоме як вторинний метаболізм, процес, у якому рослини виробляють хімічні речовини, які не беруть участь у їх первинному метаболізмі, але служать для захисту від травоїдних тварин.
Гусениці скляної молі не тільки накопичують ці токсини, але вони також мають високу відбивну здатність і яскраве забарвлення, що є попереджувальним сигналом для потенційних хижаків, явище, відоме як апосематизм. Яскраве забарвлення гусениці в поєднанні з токсинами говорить хижакам: не їжте мене, я отруйна. І це працює. Хижаки, які одного разу спробували отруйну гусеницю, пам'ятають цей досвід і уникають подібних жертв надалі. Дорослий метелик також отримує користь від цього хімічного захисту. Токсини, які вона успадковує від гусениці, роблять її менш привабливою для хижаків, забезпечуючи додатковий рівень захисту. Спаровування та піролізидинові алкалоїди, посилення запаху для залучення самок. Процес розмноження скляного метелика також унікальний і включає хімічні речовини. Самці цих метеликів споживають квіти айстр, які містять піролізидинові алкалоїди. Ці сполуки посилюють запах самців, роблячи їх більш привабливими для самок. Цей процес нагадує поведінку деяких видів самців метеликів, які використовують феромони для залучення самок. Однак скляний метелик дотримується іншого підходу, він підсилює свій власний запах хімічними речовинами, отриманими з їжі. Я думаю, що це цікавий приклад того, як тварини можуть використовувати зовнішні джерела для покращення своїх репродуктивних можливостей. Скляна моль не виробляє феромони самостійно, але використовує алкалоїди піролізидину для посилення власного запаху та залучення самок. Екологічна роль і майбутнє скляного метелика. Скляний метелик відіграє важливу роль у тропічній екосистемі. Він є частиною харчового ланцюга, служачи їжею для птахів та інших хижаків. Вона також є запилювачем, переносячи пилок від квітки до квітки. На жаль, скляний метелик стикається з низкою загроз. Знищення тропічних лісів, зміна клімату та забруднення – все це фактори, які можуть негативно вплинути на населення. Я вважаю, що важливо вжити заходів для захисту тропічних лісів і збереження біорізноманіття. Скляний метелик – лише один із багатьох видів, від яких залежить здоров'я тропічних екосистем. Висновок – дивовижний випадок адаптації та виживання. Скляний метелик – дивовижний приклад адаптації та виживання в тропічному лісі. Її прозорі крила, хімічний захист і унікальні репродуктивні стратегії демонструють неймовірну силу еволюції. Сподіваюся, ця стаття надихнула вас дізнатися більше про світ комах і важливість збереження біорізноманіття. Скляний метелик – лише один із багатьох видів, які роблять тропічні ліси такими унікальними та цінними.
Збереження цих екосистем – це не лише питання захисту окремих видів, а й питання забезпечення здоров'я нашої планети. Тропічні ліси відіграють важливу роль у регулюванні клімату, виробництві кисню та збереженні біорізноманіття. Захищаючи їх, ми захищаємо майбутнє нашої планети.